Доброго дня, мене звати Тарас Томенко, я український кінорежисер і хочу з вами сьогодні трішки поговорити, поміркувати над таким поняттям, як гідність. Для мене гідність – це вміння постояти за, за самого себе, за свої переконання, за свою позицію. Гідність для мене – це прийти на допомогу слабшому. Для мене гідність – це про особистість, про її цінність, про її неповторність. Гідність – це вміння залишитися собою, наперекір усім, іти проти течії. Це гідність – це є відстояти справедливість, не дати шансу для брехні, не дати їй можливості підняти голову. Для мене гідність – це відповідальність за свої вчинки, коли ти чітко розумієш і береш відповідальність за те, що ти робиш. Для мене гідність – це те, що ти здобуваєш все життя. Гідність не дається при народженні просто так. Гідність – це той шлях, який ти маєш пройти з народження до смерті. І кожного разу ти маєш іти по шляху правди. Гідність – це те, що зараз тисячі українців і українок здобувають на фронті, відстоюють. Вони відстоюють нашу гідність, нашу гідність бути українцем, нашу гідність мати свою державу, свою мову. Нещодавно я зняв фільм «Будинок слово. Нескінчений роман». І цей фільм є про українських поетів, письменників. Це так само фільм про гідність. Це про людей, котрі не зламалися, котрих е, намагалася зламати радянська система, але вони виявилися набагато сильнішими. Слово їхнє виявилося живим, і воно живе і е, до сьогоднішнього дня. Попри те, що радянська влада їх всіх закатувала, замордувала по Соловках і розстріляла в Сандармосі. Отож, я закликаю вас до, ставитися до слова гідність з величезною повагою і відповідальністю. Це те слово, за яке десять років тому, в чотирнадцятому році, вийшли мільйони людей на Майдан і доказали, що українці дійсно є гідною нацією. Отож, будьте гідними тих, хто вас зараз захищає, цих воїнів. Будьте гідними бути українцем. Слава Україні!